Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжню смакоту – налисники з трьома начинками, ніжні млинці, ароматна вишня, макова начинка та ніжний сир. Кожен знайде свій улюблений смак. Простий рецепт, але результат як у дитинстві. У пательню вкладаємо 500 грамів вишні, вишня без кісточки. Додаємо 2 столових ложки цукру, 1 столову ложку крохмалю і все гарно розмішуємо. Коли закипить, варити 2 хвилини. Вибираємо у миску, щоб охололо. Начинка з вишень готова. Так само нам потрібно 500 грамів макової начинки. На моєму каналі вже є 3 рецепти, як приготувати макову начинку. А зараз будемо готувати млинці. У глибоку миску вбиваємо 3 яйця. Додаємо дрібку солі і 2 столових ложки цукру. Все ретельно перемішуємо. Вливаємо 250 мл молока. Розмішуємо. Додаємо 200 г борошно. І все ретельно перемішуємо. Додаємо ще 250 мл молока. Мішаємо. Додаємо 3 столових ложки олії. І знову все перемішуємо до однорідності. Масу залишаємо на 15 хвилин, щоб одихнула. І будемо пекти млинці. На розігріту пательню наливаємо тісто. І смажимо. Коли колір помінявся, перевертаємо млинець. І знову смажимо з другої сторони. І так смажимо всі млинці. Я смажу на 3 пательні, так буде скоріше. Вляли тісто на пательню, розрівняли його і чекаємо, коли поміняє колір. Коли тісто поміняло колір, перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. І так смажимо всі млинці. У глибоку миску вкладаємо 500 грамів кисломолочного сиру, додаємо 3 столових ложки цукру і 2 столових ложки сметани. Все ретельно перемішуємо до однорідності. З кисломолочного сиру начинка готова. З вишень начинка охолола, макова начинка готова, млинці готові, а зараз будемо складати. З одної сторони млинця викладаємо поздовж макову начинку. Я беру багато начинки, у мене всі люблять, щоб було багато начинки. Беру сирну начинку. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною.
Виклали сирну начинку. Там, де макова начинка, скручуємо млинець. Так само скручуємо і сирну начинку, відставляємо в сторону. Беремо другий млинець, викладаємо на нього начинку з вишень. Скручуємо його в рулетик до половини. Вкладаємо до нього налисника, який з двома начинками. І скручуємо налисник. І так виходить налисник з трьома начинками. І так скручуємо всі налисники. Начинку до налисників можна брати менше. Таким чином налисники у розрізі будуть ще кращі. З цієї порції налисників виходить багато. Ви тільки подивіться, які гарні у нас налисники вийшли. А зараз покажу вам, які вони у розрізі. Ви тільки подивіться, які вони гарні у розрізі. А скільки багато начинки у них. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні налисники найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.